Люди в усьому світі святкували початок Нового року, танцюючи на вулицях і запускаючи феєрверки. В Музеї історії Києва триває виставка ялинкових прикрас. На ній представлено близько п'ятисот експонатів – від сторічних картонних іграшок до сучасних скляних куль. Новорічна ялинка має давню історію, а мода на її вбрання у різні часи залежала не тільки від звичаїв, але і від політичних режимів.
Події. От у цій вітрині у нас представлені іграшки саме хрущовської епохи, коли була проголошена кукурудза царицею полей.
У столиці російського Татарстану Казані жінка-водій автобусу, незадоволена відсутністю в місті новорічних святкувань, прикрасила свій автобус новорічними декораціями і тим самим принесла своїм пасажирам несподівану дозу святкового настрою.
Попадали в сказку, чтобы у всех было хорошее настроение.
Нове відео від nasa показує Землю вночі без хмар, показує вплив людини на світ у містах, на кордонах, газові вихлопи і навіть човни, які вишикувалися в ряд на річці Ніл.
A central premise of my campaign for president was to change the tax code that was too skewed towards the wealthy.
Президент США Барак Обама поставив свій підпис під схваленим раніше обома палатами американського конгресу законом про уникнення податкового обриву. Угода, яка є результатом компромісу між провідними політичними силами, передбачає, що Сполучені Штати не будуть змушені автоматично підвищувати податки і скорочувати витрати.
Preventing a middle-class tax hike sent the economy back into recession and obviously Had a severe impact on families all across America.
Прямо на пляжі, поки ви будете відпочивати, деякі мешканці пентхаузів будуть кидати недопалки нам на голову.
Мешканці Березняків знесли паркан забудови біля озера Тельбін. На думку учасників акції, будівництво ведеться незаконно. Старе село розташоване за двадцять кілометрів від Львова. Воно славне своєю історією і замком, який за площею у два гектари є найбільшим на Львівщині. Перша згадка про село датується серединою п'ятнадцятого століття, а замок є пам'яткою шістнадцятого-сімнадцятого століть. Однак замок занедбаний і руйнується. Проєкт «Українські барви» започаткував серію тематичних виступів, присвячених музиці різних напрямів та періодів. Перший концерт, присвячений класичній музиці, поєднав твори Баха і Гулака Артемовського, Вівальді і Леонтовича. Виступ супроводжував відеоряд із творами художників того часу.